Хеллоуін в нас вже за 3 дні, тому я вирішила, що чому б ні, можна зняти якийсь прикольний рецепт. Тому сьогодні ми робимо Spider Peanut Cookies. Так, починаємо ми з того, що ми змішуємо арахісову пасту з цукром. Полетіли. Треба 3 ложечки столових такого масла. Перша ложечка, я таку з горкою буду брати. Така херня в квартирі, що коли мій сусід заходить, в мене домофон теж пікає, ніби це хтось до мене в хату заходить і відкриває двері. Мінус цієї квартири. Добре, з горочкою беремо другу і третю. Хоча ж, може, треба було відміряти по грамам, бо там в неї в рецепті 75 грамів. А я щас як навалю тут, потім в мене ніхіра не вийде. Ладно, нехай буде. Все інше буду вже відміряти. У мене є вага, тому треба користатись цією привілегією, тому що не у кожного взагалі є вага. Я обожнюю арахісове масло. Бе. Це чудово, якщо. Воно є у Керфорі. 40 грамів, 40 грамів цукру. Цукор – це біла смерть. А у нас Хеллоуін. Так, тепер цю всю чудову масу треба змішати. От я ніколи не робила жодної вечірки на Хеллоуін, але кожного року мені хочеться це зробити. В цьому році я точно не хотіла нічого робити. Я навіть своє день народження не хочу святкувати. Але взагалі на майбутнє це в мене є така, типу, маленька мрія влаштувати якесь свято на Хеллоуін, щоб всі реально прийшли там перевдягнуті. Мені здається, що це супер весело. Я б хотіла придумати якийсь костюмчик, такий сексі, spooky, scary. Нам треба додати молока 65 мл.
Бля, молока нема.
А у мене молока мало, менше, я думаю, тут хватить. Мені не вистачає 25 мл. Заміню водою. Я сюди налила водички, типу, щоб не така вже і вода була. Ой, ненавиджу, коли робиш по рецепту, то треба все, щоб було ідеально по рецепту. Тому що потім, коли ти зробиш не ідеально по рецепту, ти не можеш напиздіти на цей рецепт, тому що ти сам його змінив. І я вже пішла цією дорогою, тому якщо щось не вийде, я не зможу сказати, що це хуйовий рецепт. Вимішуємо молоко з цією масою. В рецепті ще треба кремова арахісова паста, а в мене кранчі, тобто зі шматочками горіхів. Але мені здається, що це теж це не повинно вплинути на результат.
Так, ванільку додаємо.
Бля, у мене немає, так?
Обов'язково, але в мене немає. Додайте обов'язково ваніль, а я не додам, тому що в мене немає. Я завжди думала, що в мене є, але ми переїхали і всі солодкі приправки пішли до Ані, а в мене все солоне. Baking powder. Блядь, а в мене є вона?
Блять.
Хоч би була, бо це вже ключове, щоб нормально вийшло. А, якщо що, є сода, можна буде загасити. Капець, в мене немає, так. Ну, але сода це то саме, знаєте. Щоб не переборщити. Колись мама в дитинстві робила оладики, одного разу переборщила з цією содою, і вони тупо були зі смаком соди. Це вообще не альо, неприємно. Мам, сподіваюсь, мама не образиться, бо вона так, знаєте, дуже реагує на такі штучки, близько до серця сприймає. Мам, в тебе завжди все виходить добре. Просто одного разу, ну, так вийшло. Я це запам'ятала, бо цей смак важко його забути. Так, наступне. 70 грамів, 75 грамів муки. У мене вівсяна мука. Відміряємо нашою вагою. Ось така мука. Ви можете, звичайно, взяти... А, взагалі в рецепті написано, що будь-яка мука, тому ви можете взяти навіть звичайну білу муку. Боже, як круто, коли в тебе є кухонна вага, тому що оці відміряння стаканами і так далі, це все так неточно. І взагалі у всіх різні стакани, я ніколи шклянки, так? Я ніколи не розуміла, як можна це все правильно відміряти. Ложки, шклянки. Вагу взяв і все, все чітко. 75, а ми покладемо 80. Ми ж пам'ятаємо, що я там збільшила об'єм. Блядь, і знову. Мені страшно, коли це відбувається. Власник хати, він мені одразу сказав, що це така фігня є. Я перші 2 тижні взагалі нічого не чула. Я думала, блін, може це вже нормальний домофон, він не знає. І десь 3 дні тому почалось. А може ця людина приїхала з відпустки? Так, 80 грамів я кладу. Все. Ідеально рівно! Ну і, звичайно, ми це все беремо і вимішуємо. До речі, в неї в рецепті не було сілі. А я люблю такі печива і взагалі все, що десерти з арахісовою пастою, щоб було трішки солинки. Тому я сама, як ми вже почали модифікувати, так, рецепт, то можна ще додати трішки солі. Вона точно не зашкодить, а додасть яскравішого смаку. Так, тепер, звичайно, пробуємо.
Дуже солодке. Можна ще підсолити. Ось така текстурка, так як в неї на відео. До речі, я відео цього рецепту вам додам посилання до TikTok, під відео буде ссылочка. Все, тісто готове. Тепер можна викладувати це все на противень і випікати. Так, в мене немає папіру для випікання, тому я використаю фольгу. Я завжди так роблю. У мене є така штучка для морозива, такий скуп. Тому я буду використовувати, певне, його, щоб дозувати нашу форму, розмір. Мені треба, щоб вони були більш-менш однакового розміру і круглої форми, а не якоїсь там, знаєте, непонятно що, ліпьошки якісь. Тому... А, ось що я зроблю. Я зараз такі шарики зроблю. Все, і буде ідеальна форма. Бля, у мене ще нігті, воно точно все позастрягає. Чого не зробиш заради Хеллоуіну? Мені насрать на Хеллоуін, звісно. Добре, крутимо такі шарики і однакового розміру. Ось такий шарик. Спочатку просто кладемо, а потім ми їх розплістаємо. Розплістаємо. Опля. О, це мені нагадує, як я робила в дитинстві зі своєю сестрою пірожна картошка. Взагалі це моє улюблене тістечко завжди було мого дитинства. Воно і зараз, я його просто обожнюю. Просто тут немає, тут є замінник такий, баядерка називається. Дуже-дуже схоже, але все одно не той смак. Треба зробити веганський варіант. Та ні. Я останнім часом і так буду їсти десертів багато, тому що в неділю у нас пікнік благодійний, де ми з Анією зробимо багато-багато десертів. Ну як багато. Тим, хто прийде, напевно, вистачить. Так, ну і звичайно, я теж буду все це пробувати, тому мені після цього пікніку треба буде зробити якусь перерву від солодкого, тому що багато десертів їсти не прикольно, бо від них впадаєш в залежність. От я не можу з'їсти дуже мало, знаєте, цілий снікерс повинна з'їсти. Або я можу його з'їсти половинку, а потім через 10 хвилин, та я доїм вже. Я так завжди роблю. Мені краще їх не їсти взагалі. Я взагалі не їм десертів. Ну, я можу іноді, коли мені сильно захочеться, і я знаю, що буде якраз окей, я десь на місці, то я купую собі протеїнові батончики якісь. У мене є мої улюбленці. Зазвичай це такі з арахісу, на базі горіхів. Я люблю такі протеїнові батончики горіху. Зараз додам мої улюблені марки. В Польщі з цим проблем немає з батончиками. Та мені здається, ніде вже немає проблем з батончиками, але тут все більше і більше стає моїх улюблених смаків. Готово. Ось в мене вийшло 7 шариків, щоб вони були як печиво. О, нормуль. О, ось так. Опля. Я сподіваюся, що воно добре спечеться і буде смачне, бо на вигляд воно вже піздате. Добре, і в рецепті треба їх ставити на 15-20 хвилин, тому полетіли, мої любі. Гарні.
Поки наше печиво випікається, ми розтоплюємо з вами шоколад. Нам потрібен ще буде такий мішок, щоб видавлювати ніжки. Я його трішечки остужу і перекладу сюди. <gasps>
Блять.
Блядь, на конфорку гарячу. Я склеїла його. А, все, нормально розклеїла. До речі, дивіться, які гарні вони виходять. Вони не стали ширше, тому треба було їх ще сильніше прим'яти ложкою, але окей. Так теж мені пасує. Боже, які красиві.
Блять!
Це піздець. Я так і знала, що не треба вдягати білий шоколад. Світер на готування Spider Cookies. Я просто хотіла ще вам сказати, що цей процес перекладання будь-якого крему до цього рукаву — це найтупіший взагалі процес, що можна було придумати. Коротше, я положу його, може, до холодильника. Виглядає дуже естетично, звичайно, клас. Ще 5 хвилин і достаю печиво. Я вже витягла їх з духовки. Просто ідеальні. Дивіться, які гарні. Боже, супер, нічого не пригорає. Я не знаю, що я можу зробити такі печиво. Вау. Треба їм дати охолонути трішечки. І потім йдемо до етапу дизайну. В цих тіктоках вони використовують Peanut Butter Cup. Знаєте, такі Ріс є фірма, що вони роблять такі з арахісовою пастою в шоколаді такі цукерочки. Я не знайшла, звичайно, в Польщі таких штучок, але принцип такий, що нам щось треба кругле, шоколадне і щоб там була арахісова паста. Тому я зробила сама такі штуки. Чайну ложку положила арахісову пасту і заморозила, потім розтопила шоколад, полила і ще заморозила. І тому в мене вийшли такі а-ля Peanut Butter Cup. Ось такі. І ми це будемо зараз використовувати на наше печиво. Беремо печиво, беремо одну таку штучку і кладемо посередині. І так з кожним. Це типу голова павука. Я ж дві тарілки таких зробила. Ось так це виглядає. І тепер ви можете взяти що завгодно, але в мене нічого не було кращого, ніж вівсянка. Це будуть очі павука. По дві штучки на ці чорні морди аля. Це така ювелірна робота. Готово. І останній зараз буде етап, де ми використаємо наш чудовий шприц. І зараз ми будемо робити ніжки нашим павучкам. От.
Ну, щось хуйово виходить в мене.
Дві ножки знизу і дві ножки зверху.
Добре, момент X, пробуємо наш spider cookie. Мені дуже-дуже цікаво. Чомусь я впевнена, що само печиво дуже-дуже круте. Принаймні воно так виглядає. Угу. Це реально дуже-дуже класне печиво. Боже. Воно і м'яке всередині, зовні хрустить. Це просто кайф. Виглядає просто як з обкладинки. Воно так легко робиться. Ще через те, що у мене паста кранчі, всередині трапляються горішки.
Бра.
Без перебільшень. Це дуже-дуже піздате печиво. Зараз, до речі, за 10 хвилин 10. Мені здається, що через це не варто їсти його до кінця. Але мені так важко зупинитись.